Ходить місяць, ходить ясний, зорями багатий, тихо стукає у шибку, щоб защедрувати.
Ви впустіть, пустіть до хати всіх нас господини. Принесли ми вам щедрівку, в домі щастя буде. Ой, ой, господар, господарочку, впусти в хату Маланочку.
Заводьте.
А Маланочка чисто ходить, нічого в хаті не пошкодить. А як пошкодить, то й помиє, їсти зварить та й накриє.
Гарна маланка, ой, маланка, щедра маланка, дай Василь. Гарна маланка, ой, маланка, щедра маланка, дай Василь. Щедрий вечір вашій хаті.
Щоб були ви всі багаті, щоб вам було в доволі, і в стодолі, і в коморі.
Дозвольте, господарю, козу вести, до вашої хати щедрівку принести.
Козу треба привезти обов'язково, бо де коза ходить, там жито родить, а де коза пасеться, там худоба ведеться.
Го-го-го, коза, го-го, біла я, го-го, сіра я, го-го, бистра я, розвеселився. По веселому, розвеселому.
Може, купите мою козу, вона молока дає.
Тебе не коза, а кляча, то ще й ледача.
Не ображай мені козу, бо зараз хату рознесу.
Тебе коза вкрадена, а не куплена, то ще й облуплена.
Неправда твоя, козаче, моя коза ще добре скаче, правда, дівчата?
Правда, правда, добра коза, купуйте, доки циган продає.
А що, може, купимо козу, буде молоко?
Мірку гречки коза коштує, бо ще й добре танцює, ще й вішак вівся ячменю, і ще й гривень повну жменю.
Лише тобі гривень візьму.
Бог з тобою, думаєм, сторгуємося, і з козою розцілуємося. Скоч, козуню, до полиці, чи нема там паляниці? Скоч до села, чи нема там пирога?
Ой, людоньки, щось наша кізонька захворіла, така ж добра тваринка була, і розумна, і до їжі не Вибаглива. Ой, людоньки, що ж будемо робити?
Лікаря, лікаря треба, покличемо лікаря, аптекаря, щоб козу нашу полікувати. Лежить вона не дише і хвостом не колише.
Я лікар, аптекар, що з вашою козою трапилось?
Впала з копи.
Мабуть, здохла.
Мабуть, інфаркт.
Мабуть, радикуліт.
Зуби цілі, роги не проколоті, роги на місці. О, надії на одужання ніякої, треба козу дорізати.
Ой, лікарю, будь ласка, подивіться ще раз, врятуйте життя кізоньці.
Гаразд, спробую. Ага, згадав. Треба брати шприца і надувати козі живот.
Дякуємо тобі, лікарю.
Я коза периста, маю років 300 і усім різнім краю бажаю врожаю. Коза ходить, добро носить, у цьому домі щастя просить. І звірині, і людині, і нашій Україні з Різдвом Христовим всіх вітаю.
Сієм, сієм, посіваєм, щастя долі вам бажаєм, щоб у щасливій вашій хаті були усі багаті, щоб стояли на столі паляниці немалі.
Що були у вас ковбаси, молоко, сало і м'ясо, і млинці, і пиріжки, і пухнасті пампушки.
Сійся, сійся і родися, хліб на полі, мир в душі, хай минає блискавиця і непрошені дощі. Вашу хату і родину, ваших внуків і дітей, хай стелить Бог стежину, по якій спасіння йде.
Хай по ночах у віконці мрії зоряні цвітуть, янголи-охоронці вашу долю бережуть. Миру в хату вам і щастя, і здоров'я головне. Сійся, сійся, розсівайся, біля вас добро земне.
Живіть на світі довго-довго і щасливо кожен день. Живіть із вірою в Бога, щоб мати віру до людей.
Дай нам із полиці, дай нам із полиці, із медом пшениці, із медом пшениці. Дай нам із полиці, із медом пшениці, із медом пшениці. І ще щось такого, і ще щось такого до столу святого, до столу святого. І ще щось такого до столу святого, до столу святого.
Щасливо жили!
З Новим роком!